Привіт! Читаю Відкровення від пастирів. Таємниці Вавилону, багато релігій та вір, її раби. Сьогодні скільки багато релігій, вір, церков. Сьогодні багато противоріч не тільки у вірі, а й між церквами. Як в цьому взагалі розібратись? А для цього Христос дав останню книгу в Біблії, назва її «Об'явлення». Христос дав розуміння про сім церков і навіть про Вавилон. Вавилон може мати титул, носити звання церкви, але Вавилон – це вже не церква. Бог каже, якщо ти у Вавилоні, іди звідси. А чому? Дії Вавилону, Об'явлення вісімнадцять і три і двадцять чотири. Бо лютим вином розпусти своєї він напоїв всі народи, і земні царі з ним розпусту чинили, а земні купці збагатіли від сили розкоші його. І він гучним голосом кликнув, говорячи: Упав, упав великий Вавилон, став він оселею демонів і сховищем усякому духові нечестивому, і сховищем усіх птахів, нечистих та ненавидних. Уся ця релігія, брехня, була протягом усієї історії і навіть є зараз, бо в нім знайдена кров пророків і святих, і побитих усіх на землі. І Господь також говорити на фарисеїв, садукеїв, що ви вбивці, а батько ваш диявол. І протягом всього часу дух Вавилону був і переслідував віруючих. Виправдання Вавилону – розпуста, насильство, війни, вбивства, блуд, содомія. Ця релігія не тільки була раніше, а й зараз є. Церкви дають добро на насильство, вбивства, блуд і всяку розпусту. І це вже показує, що це вже не церква, це вже Вавилоном пахне. Якщо ти знаходишся в церкві, то треба глянути, чи це церква, чи Вавилон. Тому Господь говорив фарисеям, неможливо служити Богу і мамоні. І в книзі об'явлень Господь наводить корекцію, щоб ми не потрапили в оману вавилонської блудниці, яка була через всю історію людства. Але багато людей в це вже потрапили, і віруючі, і церкви. Зараз це не секрет. Вавилон рухається з Антихристом, з тим, хто проти Христа. Тому давайте не будемо рухатися з Антихристом, а будемо рухатися з Богом і рятуватися. Амінь.